Пс. Пс. Бз, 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 бз. А, ё-моё. Мне надо бежать на работу. Фух, все, я одягнувся. Тепер можна біжати на роботу. Я вже тут, сер. Так, беремо котлетку, піджарюємо, кладемо сюди, ось це сюди, ось це ось сюди, це сюди, ось так от. Бутерброд. Тепер потрібно ось тут налити соку. О, ось так от, ось якраз і цей сок. Ось, ребятки, ось цей сок. А ё-моё, він в мене спадає. Ай, короче. Візьму по-другому. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, ставимо сюди. Клац. Так, а тепер потрібно вже помити шпінатик. Ну, огурці, огурчики, спінатик. Так, беремо. Миємо, миємо, а тепер вкладаємо в бутерброд. Картопля фрі. Так, я ось тут її зроблю. Ось так от, ось так от. І кладу сюди. Все. Заказ готовий. Я пішов додому. А вот теперь можно пойти на улицу погулять. О, якщо що, ребята, якщо ви не знали, то ось це, що це за дом? Це мій дом. Ось, бачите, я сюди проходжу, я вже в домі. Ля-ля-ля-ля-ля. Потанцюй. Кінча, кінчая. Бім-бім-бім-бім-бім. Бім-бім-бім-бім-бім. Кінчая. Бім-бім-бім-бім-бім. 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 Як вам сподобалось? М? М? Таке ось. Піду візьму собі цей мілкшейк.
Так, будь ласка, ось цей мілкшейк. Спасибі. До побачення. Все, я з мілкшейком. Попробуємо. Який вкусний. Дуже вкусний. Юху! Ай, ё-моё. Наступила ніч. О, сьогодні була добра нічка. Не те, що була позавчора. Ай. Підскознувся. Так, потрібно сьогодні піти поработати. Якщо я зараз переодінусь, ребятка. Ребятки, не піддивлятися. Ребята, сьогодні був якийсь маскарад, потрібно було зробити себе другим полом. Ну, піду на роботу. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Так, я вже на роботі, потрібно. Добрий день, якщо що. Так, ось це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Який ти смішний. Так, держіть заказ. Так, все. Я можу вже йти. Піду поспати. А, ребята, я зараз розкажу, чому так темно. Сьогодні бабахи. Я спрятався в коридорі і включив запись. А! Так страшно. Блін, буду тут сидіти. Ту-ту-ту, відбій повітряної тривоги. Ту-ту-ту, відбій повітряної тривоги. Фух, відбій. Я вже іспугався, потрібно перевдягтися. Фух, добре, що це закінчилося. То вже запереживав. Так, сьогодні в мене вихідний, так що я поки що погуляю і поговорю з вами. Ось так поговорю з вами.
Ну так, ребята, як я знаю, що ви не підписані на цей канал. Мені дуже обидно. Якщо ви не будете ставити лайки та підписуватися, то зі мною не буде виходити ролики. Так що, будь ласка, ставте лайки і підписуйтеся на канал. На наш канал з Мішою. Будь ласка, підпишіться. Будь ласочка. Будь ласочка. Тому що це нова штука на наших роликах. Ну, а я пішов гуляти. Так, потрібно надіти кепочку. Кепочку. Як з греміта. Кепочка. Ну все. Я пішов. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я вже цей. Я вже перевдягну, я вже погуляв і купив собі сок. Ось він, ось він, ось він. Поп'ю поки що водички. Тобто соку свій. О, хто зараз їси, приятного апетиту. Ой, ні, я же не курю. Ё-моё. Як вкусно. Та ё-моё. Вже по привичці. Тому що, як ви розумієте, мною грають. Ай, зря я це сказав. Ну, коротше. Якщо казати від лиця Міші, то вже на приколі. Тому що ми в школі брали соломки і робили, будто би ми куримо. Куримо. Ай, як вкусно. Та ё-моё. Як вкусно. Все. Я вже попив цей сок, так що викину його. Юху! Так, і буду ложитися спати. Всім спокійної ночі! У! І на цьому, кстати, серія закінчується.